Понад рік минуло із того часу, як в Україні набрав розмаху волонтерський рух на підтримку військовослужбовців. Місцевим добровольцям, котрі щодня працюють на благо армії, забезпечуючи солдат усім необхідним, подякував міський голова Віктор Сапожніков. Ось тут розпочинає свій робочий день нововолинська волонтерка Кароліна Оболєнцева. Центр допомоги військовослужбовцям дівчина направду вже вважає своїм основним місцем роботи. Приватний підприємець за родом діяльності елітною випічкою на замовлення вдома займається пізно ввечері чи спозаранку. Решту часу проводить, координуючи роботу волонтерів.
Мені подобається моя робота. Я взагалі вважаю, що я на даний момент в тому місці, де я мала бути, і мене оточують ті люди, до яких я давно йшла. Кожен старається найкраще виконати за невеликі сроки, виконати найкраще свою, скажімо, роботу. І ну, мені здається, ті люди, з якими я тут співпрацюю, з якими я працюю, мій колектив, то вони дуже відповідально відносяться до своєї роботи.
У центрі немає жодного кутка, куди б дівчина разом із колегами по благодійності не доклали рук. Для нашої знімальної групи проводить міні-екскурсію. Продукти харчування, військова форма, взуття, теплі речі для солдат, буржуйки, одяг для переселенців та іграшки для дітей – усе відсортоване і має спеціально відведене місце. Тут навіть є кімната, де психологи надають послуги з реабілітації учасникам АТО, членам їхніх сімей та іншим категоріям населення.
Це в нас склад, куди люди цивільні, звичайні, приносять свої постіль, подушки, одіяла, які їм вже на даний момент не потрібні. Це залишилось у нас ще з зими, бо ми забезпечували бійців, ну, для накривання бліндажів, для утеплення бліндажів. Там, кажу, і постіль була, і були рушники, були одіяла, були подушки, і маленькі коврички там різні, там і штори. Ну, тобто люди все, що їм не потрібно, більш-менш в задовільному стані приносили до нас.
А ось у цій кімнаті для військовослужбовців пані Ольга кроїть та шиє жилети для боєприпасів, так звані розгрузки. Ними солдат забезпечують безкоштовно. У перерві між роботою, якою заробляє на життя, жінка чи не щодня приходить до центру, як каже, виконувати свій громадянський обов'язок.
Як свою першу розгрузку шили?
Це була така історія. Наш знайомий, ну, родич в АТО. І він приніс розгрузку на ремонт, бо в нього поламався замок. Ну, я собі посиділа, подивилася. Ну, напевно, була на то Божа воля.
Міський голова Віктор Сапожніков з нагоди річниці волонтерської діяльності вирішив відзначити місцевих добровольців, вручивши невеличкі грошові винагороди від благодійного фонду «Рідний Нововолинськ» та подяки.
Ми довгий період часу не мали своєї державності, і сьогодні ми просто протистоїмо фактично проти зовнішньої агресії, яка йде зі Сходу. Тому от завдяки таким людям небайдужим, як ви, Завдяки всім, хто об'єднався навколо державності, навколо допомоги армії, навколо того, щоб Україна була єдиною і допомагати своїм синам, рідним, знайомим, близьким, просто, ну, будемо говорити, своїм громадянам. Я щиро вам вдячний за те, що ви робите. Дай Боже вам здоров'я. Дай Боже, щоб більше було таких людей, як ви, і тоді у нас в Україні швидше буде мир, спокій і перемога.
Мирон Сторонський, голова фонду «Рідний Нововолинськ», наголосив, труднощі поєднали українців. І завдяки волонтерському рухові та ентузіазму добровольців світ дізнався про нас як націю.
Тільки завдяки вашому ентузіазму ми створили націю. Ми вже стали українцями, тому що нас називали малоросами, нас назвали хто чим хотів, а тепер кажуть, що це вже є Україна, це вже є українці. І зараз вже на сьогоднішній день ніхто не згадує про Малоросію.
Нині, зізнаються волонтери, українці стали жертвувати на потреби армії набагато менше. Фінансова криза змусила затягнути паски дужче. Втім, вони працюють щодня, не покладаючи рук, організовують різноманітні заходи, продовжуючи збирати кошти, аби мати можливість і надалі забезпечувати потреби тих, хто стоїть на варті нашого спокою і виборює мир на східних кордонах держави.